Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Колишній президент України Петро Порошенко протягом року збагатився у майже двадцять разів більше, ніж за довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. Про це повідомляють у НАЗК. За роки війни доходи лідера фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка суттєво зросли. Згідно з декларацією нардепа, його дохід склав у дві тисячі двадцять третьому році один мільярд чотириста сорок мільйонів гривень, у дві тисячі двадцять другому році один мільярд чотириста тридцять п'ять мільйонів гривень. Звернемо увагу, що у дві тисячі двадцять першому році доходи Порошенка становили лише сто шістдесят два мільйони гривень, що у двадцять разів менше, ніж у період активного російського вторгнення в Україну. Свої доходи народний депутат вкладав у іноземну економіку, зокрема цінні папери інших країн, вивівши таким чином близько вісімнадцять цілих шість десятих мільйона доларів з України за останній рік. А ось тут виникає цікаве питання. Чому ж Порох не вкладав у власну українську економіку, а все у іноземну? Невже він настільки сумнівався у власній країні? Як повідомлялось, Петро Порошенко увійшов у трійку найзаможніших українців разом з Віктором Пінчуком та Рінатом Ахметовим. Відповідні дані опублікувала експерт Світлана Кушнір на основі рейтингів провідного бізнес-видання України Forbes. Таким чином, за дванадцять місяців статки Порошенка зросли на двісті двадцять чотири мільйони доларів. У перший рік повномасштабного вторгнення Порошенко посідав лише дванадцяте місце у рейтингу багатіїв зі статками у сімсот тридцять мільйонів доларів, пише Кушнір. Та й тема статків Сивочолого просто так не пройшла повз скандали. Нещодавно навколо багатств Порошенка розгорівся скандал. Згідно даних НАЗК, Порошенко отримав понад тридцять сім мільйонів гривень від уряду проросійського політика Угорщини Віктора Орбана. Найцікавіше те, що це сталося за тиждень до того, як Порошенко намагався виїхати за кордон на перемовини з Орбаном. Тоді прикордонники не випустили нардепа з країни, оскільки українські спецслужби отримали інформацію, що його візит до Угорщини може бути використаний російськими Еф Ес Бе та Ге Ер У. Кому війна, а кому збагатитися. Та тільки так не буде завжди, і тоді ніякий піар чи ще якісь сльозливі виправдання Пороха не допоможуть йому відмитись від того факту, що він просто діє у власних інтересах, аби мати більше грошей та й репутацію героя. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.